Привіт і ласкаво просимо. Якщо ти шукаєш простий спосіб встановити кнопку WhatsApp, яка перенаправляє твоїх відвідувачів з твого вебсайту до твого аккаунту WhatsApp, підтверджую, що ти в правильному місці. Завдяки цьому безкоштовному генератору віджетів ти зможеш за кілька хвилин встановити персоналізовану кнопку WhatsApp для твоїх відвідувачів. Щоб почати, немає нічого простішого. Відкрийте посилання, яке я залишив у описі цього відео, виберіть WhatsApp, введіть свій номер телефону з міжнародним кодом та налаштуйте свій віджет відповідно до ваших вподобань і потреб. У цілком довільний спосіб ви можете вирішити змінити та налаштувати ваш віджет, змінивши, наприклад, його форму, додавши можливі анімації, привітальне повідомлення та багато інших опцій, доступних у редакторі. Коли все буде готово, залишається тільки натиснути на «Зберегти і згенерувати», і скрипт-код буде доступний для встановлення на вашому вебсайті. Після того, як ви скопіювали код скрипту, залишиться лише встановити його на вашому сайті. Якщо ви використовуєте WordPress, наприклад, ви можете просто завантажити плагін Callbell, доступний у бібліотеці плагінів WordPress, та вставити в нього код скрипта. Після цього кнопка WhatsApp, яку ви створили, автоматично з'явиться на вашому сайті. Пам'ятай, що завдяки цьому повністю безкоштовному інструменту, якщо це необхідно, використовуючи саме ту ж саму процедуру, ти зможеш підключити різноманіття окремих каналів залежно від твоїх потреб та вимог. Якщо ваша компанія щоденно працює з WhatsApp та іншими програмами для миттєвих повідомлень, я наполегливо рекомендую звернути увагу на Callbell. Callbell – це C R M, створений для компаній, який дозволяє централізувати безліч каналів миттєвих повідомлень, серед яких є WhatsApp, Instagram, Facebook Messenger та Telegram. Завдяки своїм функціям вона дозволить вам отримати об'єднану поштову скриньку, спільну з різними співробітниками і різними рівнями доступу. Про розділ аналітичної звітності, який дозволить вам контролювати поточні розмови, а також цілий ряд інструментів, що дозволять автоматизувати управління цими програмами за допомогою чат-ботів та інших інтеграцій. Сподіваюся, у будь-якому випадку, що це відео було вам корисним, і до наступної зустрічі. Вітання!